І знову я на бурячку. Хотів вам дещо показати, кому цікаво, дивіться. Бурячок, який вижив був після морозів, той що. Дивіться, якого діаметру вже. Бачите? Около 6 см. Ще якийсь тиждень можна було продавати. Ну, тут теж вони повиживали. Правда, тут дуже густо, вони трошки менші, але теж величенькі. Бачите? Дивіться, який вже бурячок. Жалко. Ну, природа внесла свої корективи. Що буде, то буде. Але той посіяний бурячок, якого там я сіяв його з 20 березня, можна було вже торгувати без агроволокна сьогодні на даний час без нічого. І це Пабло, який вегетаційний період вже 110-115 днів. Якщо посіяти 90 днівку, мабуть, вже можна було би зараз торгувати. Ось така ситуація.